Друзі, всім привіт! Сьогодні відео українською, тому що воно призначене для української аудиторії. Значить, щодо відгуку на оцей перетворювач з чистою синусоїдою на 500 вольт ампер. Ну, насправді він на 300 Вт. В нього функція стабілізатора і функція перетворювача. Тобто він перетворює із акумулятора, ось такі кінці в нього в комплектності йдуть. З акумулятора на напругу 220 вольт з 12 вольт. І ще плюс він стабілізує з мережі. Тобто, якщо у нас напруга з мережі змінюється, то він не просто пропускає через себе цю напругу. Ось зараз у нас навантаження на 40 ваттну лампочку, а ще й стабілізує. Ось я підключив його через латер. Ну, дивимося, тут доволі чітко і точно все відповідає. Це у нас вхідна напруга, це у нас вихідна напруга. Міняю напругу. 240 це вже якби забагато. Ось знову перемкнулось назад. Тобто гістерезис є там. Ось знову перемкнулось. І при напрузі десь 176 чи 5 вольт перейде на живлення від акумулятору. Так, і тепер потихеньку, потихеньку додаємо напругу. І дивіться. Оп. Ну, якщо дуже потихеньку крутити, то при напрузі 186 вольт він знову вмикається в режим стабілізатора і працює вже від мережі. Синус дає доволі чистий. Зараз продемонструю. Синусоїда геть не залежить від навантаження. Тобто, яке б навантаження не було, синусоїда весь час красива, чітка. Ось дивіться, зараз синусоїда це у нас напряму через мережу. Ну, там працює режим стабілізації. Зараз я вимкну мережу. Ось дивіться, така красива, чітка синусоїда. І додамо навантаження ще 150 Вт. Подивіться, нічого не змінилось. Синусоїда чітка. По амплітуді, до речі, Получається 3 з лишнім кліточки, тобто десь 311 вольт максимум, як і має бути, що відповідає діючій напрузі 220 вольт. Коли потрібно, вмикається автоматично вентилятор і оцю пікалку можна вимикати. Ось натиснув і малює такий перекреслений гучномовець. Тепер воно пікати не буде. Потужність показує. А це у нас заряд батареї. Отже, коли акумулятор повністю заряджений, у нас напруга біля 14,2 вольта. Зараз вентилятор вимкнувся, але заряд ще продовжує йти на акумулятор. Тепер дивіться ще такий момент. Споживає на холостому ходу, тобто коли до нього не підключено споживачів, але коли він працює від батареї, струм 1,7 ампера. Тобто виходить, що потужність споживання на холостому ходу у нього десь порядка 20 Вт. Звичайно, це більше, ніж комп'ютерного безперебойника. Зазвичай комп'ютерного безперебойника 0,4-0,5 ампера, тобто потужність споживання на холостому ходу комп'ютерного УПСа десь 5 Вт. Ну, але за чисту синусоїду треба платити. Мало не забув, до речі, дивіться, беру однополюсний індикатор, вставляю в один полюс, відмінно світиться, в другий полюс вставляю, нічого не світиться. Отже, при роботі з фазозалежними газовими котлами з ним ніяких проблем немає. Не треба видумувати ніяких занулень, заземлень. Просто вмикаєте вилку від фазозалежного котла. Якщо полум'я загорілось, а потім згасло, то перевернули вилку навпаки, і все у вас буде 100% працювати. Перевірено вже не на одному котлі. Апарат вартий своєї уваги, щоправда, і тут бариги відзначилися. Він не просто так потрапив до мене, він потрапив до мене в ремонт. Вигоріли запобіжники по низькій стороні і вигоріло кілька транзисторів. Справа в тому, що було зроблено. Апарат був вімкнений спочатку в мережу, а потім до нього підімкнули акумулятор. І в момент підмикання сталася така поломка. Звичайно, це неприємно, але якщо ви будете виконувати правильно, а як правильно, ви спочатку під'єднуєте до батареї, ні в якому випадку не перепутайте полярність, і вже потім ви під'єднуєте до мережі.
І так само, якщо ви хочете від'єднати акумулятор, від'єднали спочатку від електромережі, а потім від'єднуємо клеми від акумулятора. Тому що якщо будете неправильно робити, то будете платити або в сервісах, або таким майстрам, як я. На цьому все. Всім дякую за увагу. З вами був Андрій, канал «Зроби все сам». До нових зустрічей. Пока-пока.